Вітаю, українці! Зараз я знаходжусь на дуже визначному місці для кожного киянина і не тільки для кожного українця. Місце, де, за легендою, апостол Андрій, один із дванадцяти апостолів Ісуса Христа, прийшов саме на це місце і проголосив, що на цьому місці бути благодаті Божої і багатьом церквам. І ви знаєте, те, що благовістив Ісус Христос, всі апостоли, і зараз благовіщують і проповідують священники, що повинна кожна людина народитися згори, щоб мати спасіння та життя вічне. Якою молитвою помолитися, щоб мати це життя, я зараз вам прочитаю цю молитву, ви можете за мною повторювати. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що зараз отримав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.